Бюстгальтер GAIA, артикул 1260, чашечка напівпоролон, бачите, дуже гарна кругла форма, добре збирає груди ближче до центру, дуже зручний. Верхня частина з м'якого еластичного мережива, нижня частина тримає груди за рахунок тонкого поролончику. Дуже гарне поєднання біжевої основи і голубого кольору. Всередині обов'язково натуральна бавовняна тканина, в поясі немає бокової кісточки. У GAIA пояса досить повномірні і добре тримаються під грудьми. Бретельки не відстьобуються. Саме головне в цій формі дуже гарна кругла форма і добре тримає великі і середні розміри. До цього бюстгальтера труси сліпи. Дуже зручні, широкий бачок, середня класична посадка по висоті, обов'язково натуральна хлопкова бавовняна ластовиця і поєднання ніжного біжевого відтінку мережива з синім кольором. Дуже гарний комплект.
В інтернет-магазині BILIZNA.IN.UA ви знайдете жіночу білизну в великому асортименті від чашки А до G і К, пушап, м'яка та полум'яка чашка і інше. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та ставте лайк, якщо цікаво і сподобалось, для більшого просування відео.